Херсонцям, що страждають від алергії на амброзію, пропонують компенсувати витрати на лікування. Депутат міської ради Олена Мазур підняла це питання під час останньої сесії. На її думку, погане самопочуття тисяч херсонців у період цвітіння карантинного бур'яну – провина неефективної роботи служб ЖКГ.
Люди действительно страдали. Если взять, просмотреть ленту громинспектора за август месяц, ну, слезы накатывались, они криком кричали. Беременная девочка, ей нельзя было принимать препараты, она задыхалась, у нее уже это все переходило в астму.
Починаючи з серпня, ворог із красивою назвою амброзія стає справжньою небезпекою для жителів міста та головним болем для санітарних і комунальних служб. Херсонці б'ють на сполох. Кількість людей, для яких властива алергія на цей бур'ян, збільшується щорічно.
В этом году еще пятеро друзей из близкого круга начали страдать этой эпидемией. Почему из года в год проблема усугубляется и набирает масштабы, а с этим никто ничего не способен сделать?
Небезпечною амброзія стає, коли починає цвісти. Для багатьох алергіків цей період перетворюється на справжні тортури.
О, голова болит. Насморк и вот и глаза. Он лежал покатом целую неделю.
Заложенный нос, красные глаза, тяжело говорить, и тяжело дышать, и самочувствие как при сильной простуде.
Симптоми, характерні для застуди, це ще не найстрашніше, зазначають лікарі. Амброзія здатна на значно більше. Пилок цього бур'яну вважається найбільш агресивним алергеном і може спричинити навіть приступи задухи. Аби уникнути важких наслідків, алергологи радять проводити терапію заздалегідь.
Самый меньший срок – это за 2 недели до предполагаемого сезона цветения, а в лучшем случае надо за месяц. Тогда организм подготавливается, и прием определенных фармпрепаратов блокирует появление симптомов.
Південне сонце для амброзії за радість. При нашому кліматі рослина квітне аж до жовтня.
Много людей. Ну, если взять, что вот в среднем за день проходит от 30 до 40 человек, то где-то процентов 80 это пациенты с проявлением респираторного аллергоза, то, что касаемо амброзии. Сейчас период активный, причем амброзия последние года имеет двухволновой выброс пыльцы, то есть это август, потом немножечко затихает, и потом в сентябре вторая волна.
Фахівці твердять, єдиний дієвий спосіб боротьби із амброзією – виривати з коренем. У Херсоні ж її поки викошують разом з іншими бур'янами.
За оцінкою фітоінспекції, 1350 гектарів всіх земель нашої громади заражена цією карантинною рослиною цією. Ми здійснили 3-4 покоси за сезон у тих чи інших місцях.
І прорахували на 6 тисяч квадратних метрів були виявлені дійсно факти проростання амброзії.
Втомлені боротьбою із наслідками алергії, херсонці надсилають величезну кількість скарг до громадських інспекторів з благоустрою. Керівник організації, депутат міської ради Олена Мазур зачитує повідомлення, які повсякчас надходять їй особисто.
Херсон, Бериславское шоссе, по обе стороны заросли, спасите, помогите, аллергия. Ну вот в таком формате. Остальные все в громинспекторе.
Херсон цього року взагалі не приймав програми по боротьбі з амброзією. У червні було видано лише розпорядження міського голови, що носить виключно рекомендаційний характер. За офіційною інформацією, підрядним організаціям за скошування карантинного бур'яну було сплачено з міської скарбниці 1,5 мільйони гривень. Однак алергіки результату не помітили. У соцмережах вони активно обговорюють проблему. Хештегом «Я не люблю амброзію» жителі міста позначають публікації та викладають фото із головною причиною свого недугу. Окремі кущі та цілі плантації ростуть прямо у дворах багатоповерхівок та біля соціальних закладів.
Этот куст более 2 метров высотой. Рядом я, для пропорции, рост около 185.
Пошли они по первым зеленым зонам. Есть амброзия, они ее косили. Нет, деньги снимались как за покос, а в действительности ничего не косилось. И таким образом с апреля по август было сделано покоса на 1,5 миллиона гривен. У меня есть акты этих выполненных работ.
Олена Мазур переконана, якщо міська влада не змогла вчасно ліквідувати причину алергічної епідемії, вона має компенсувати наслідки. Ініціативу депутата підтримали 28 колег по цеху. Проєкт рішення буде винесений на розгляд вересневої сесії.
Деньги будут, это будет профицит. И мы просто попросим сделать переброску и направить их на социальные выплаты. У нас есть выплаты до 3000. Это те выплаты, которые не нужна справка ВКК. То есть берется документ, что он болел, это или запись в карточке, или эпикриз, если он лежал на стационаре. Прикладывается паспорт, код, можно приложить чеки, это было бы лучше всего. Уже комиссия будет принимать решение от 1000 до 3, сколько. Я считаю, что много не надо, потому как я думаю, что это будет очень много людей, но хотя бы по 1000 гривен.
Наразі ж у департаменті житлово-комунального господарства працюють над програмою по боротьбі з амброзією на 2017 рік. До її розробки залучають фахівців.
Ми попросили, щоб наші колеги з управління охорони здоров'я дало зріз і аналіз, що ж нашкодила і скільком людям нашкодило це. Потім зрозуміть очаги, а ми їх вже зафіксували, прорахувати кошти А міський голова зобов'язав прорахувати і доручив департаменту виділити ці кошти і почати роботу.
Ми поцікавились досвідом сусідніх міст. Приміром, у Дніпрі та Запоріжжі активісти вдались до нестандартних методів боротьби із амброзією. За знищення рослин там пропонують гроші. За кілограм вирваного бур'яну можна виручити 1 гривню. Усю траву збирають та спалюють на спеціально відведеному для цього майданчику. Говорять, завдяки такому підходу алергіки у цих містах нарешті зітхнули з полегшенням. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».